Вітаю вас, малята! Подивіться, до нас прилетіли різнокольорові пташки. Скажіть, якого вони кольору? Все вірно, жовтого, червоного, синього та зеленого. Пташкам потрібна допомога. Нам потрібно розселити пташок в будиночки за кольорами. Пташка та будиночок будуть одного кольору. Ось, наприклад, жовтий будиночок. Якого кольору пташку ми заселимо в жовтий будиночок? Нагадую, пташка та будиночок повинні бути одного кольору. Так, ви вірно відповіли. Жовта пташка до жовтого будиночку. Наступна картинка. Зелений будиночок. Якого кольору пташку ми заселимо в зелений будиночок? Молодці! Зелена пташка в зелений будиночок. Наступна картинка. Якого кольору будиночок? Так, червоний будиночок. Якого кольору пташку ми заселимо в червоний будиночок? Супер! Червона пташка в червоний будиночок. Наступна картинка. Синій будиночок. Якого кольору пташку ми заселимо в синій будиночок? Дуже добре. Синя пташка в синій будиночок. Дякую вам за допомогу в розселенні пташок. Бажаю вам гарного настрою та до нових зустрічей, малята!